Утримались, рішення прийнято. Порядок денний у вас на руках.
По чуть-чуть
У нас десять питань.
Да.
Е, які будуть пропозиції?
Спочатку.
Затвердити. Затверджуємо. За... Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Які доповнення будуть?
Каже, жарко.
Немає. Тоді голосуємо в цілому. Хто за?
Нормально.
Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. У нас тепло. В державній установі тепло, слава Богу, верхній одяг знять.
Жарко у вас, тепло.
І в нас тепло.
Що?
А у мене холодно.
Тепло.
У мене зараз включили, виключили, включили, виключили.
А в мене газ, але ми в залі сидимо в одному кабінеті, ну, трошки більше включаємо, і нам хорошо.
Як завжди. Так, переходимо до першого питання. Про затвердження кошторисної документації за робочим проектом капітальний ремонт з, із зміною, заміною вікон, відкосів та дверей в закладі дошкільної освіти, ясла, садок комбінованого типу номер один «Світанок», вулиця Субчинського, двадцять два, Сквира. Ярослав Леонідович.
Проектом рішення пропонується затвердити кошторисну частину. Вартість складає вісімсот двадцять чотири тисячі шістсот двадцять вісім гривень. Будівельні роботи, з, з них е, будівельні роботи шістсот п'ятдесят тисяч триста тридцять дві гривні, інші витрати сто сімдесят чотири тисячі двісті дев'яносто шість тисяч гривень. Е, Відповідно до експертної оцінки, ТОВ «Експертиза М В К».
Питання є? Немає.
Питань немає.
Голосуємо. Хто за, проти, утримались, коли б встигли зробити. Дякую.
Дякую.
Друге питання. Про затвердження висновку органу опіки та піклування міської ради щодо доцільності встановлення опіки та призначення В П Райка, господи, Віталія Михайловича, опікуном над малолітніми дітьми, які мають статус дитини-сироти, Філіпенко Аліна Юріївна та Варгою Марією Юріївною. Доповідає Оленченко Альона Анатоліївна.
Звернувся Випирайко Віталій Михайлович з заявою про надання висновку про доцільність е, встановлення опіки та призначення його опікуном над його малолітніми е, сестричками тринадцятого та п'ятнадцятого року народження. Ця родина приїхала з Донецької області, має статус внутрішньо переміщених осіб, дівчатка мають статус дитини-сироти. Над ними було встановлено опіку. Е, Опікуном ви- була старша їхня сестра, і опіка була встановлена розпорядженням Новодонецької селищної військової адміністрації. Е, Опікун е, неналежно виконала свої обов'язки, тому розпорядженням цієї ж селищної ради було припинено виконання обов'язків її як опікуна. Тому звернувся Віталій Михайлович з заявою стосовно надання висновку про доцільність е, призначення його опікуном над його малолітніми сестричками. Проживають, проживає родина у селі Буки е, по вулиці Незалежності, двадцять п'ять, е, в- орендують будинок е, на безоплатній основі, е, зробили ремонт в будинку, їм допомогла о- округ.
Добре, дякую. Друге питання голосуємо. Дуже детально. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Ми затверджуємо орган опіки, там уже все роз... обговорено.
На комісії дане питання розглядалось, документи теж.
Третє питання про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради про доцільність встановлення опіки та призначення Редюка Василя Васильовича опікуном над малолітньою дитиною Кузнєцовою Валерією.
Кузнєцова Валерія Євгеніївна, дві тисячі дванадцятого року народження, має статус дитини-сироти. Дідусь звернувся з заявою стосовно надання висновку про доцільність призначення опікуном та призначення його опікуном. Е, Документи надав відповідно до постанови вісімсот шістдесят шість до пункту сорок. На комісії розглянуто.
Третє питання голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Четверте. Про встановлення опіки та призначення опікуна над малолітніми дітьми, які мають статус дитини-сироти, Філіпенко Аліна Юріївна та Варгою Марією Юріївною. Ну, вже доповідала, відповідно, це треба встановити опіку. Четверте питання голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. П'яте. Про встановлення опіки та призначення опікуна над малолітньою Кузнєцовою Валерією Євгенівною, яка має статус дитини-сироти. Аналогічне. Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Шосте питання про надання Скрипі Вікторії Ігорівні дозволу на вчинення правочину від імені малолітніх дітей Скрипи Костянтина,
Стрипа, да.
Стрипи та Стрипи Валерії Сергіївни. Думаєш, там ще одну дитину.
Стрипа Вікторія Ігорівна звернулася з заявою про надання дозволу на вчинення правочину від імені її малолітніх дітей у зв'язку з набуттям права на спадщину, е, після смерті їхнього рідного дідуся. Е,
Так. Все зрозуміло.
Да.
Питання є?
Нема.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Дякую. Сьоме. Про проведення терміну перебування малолітньої Козярівської Діани Євгенівни у сім'ї патронатного вихователя.
Е, Козирівська Діана Євгенівна дві тисячі п'ятого року народження перебуває в пат-, в сім'ї патронатного вихователя. У зв'язку з закінченням терміну перебування прошу підтримати рішення про продовження терміну перебування, так як справа перебуває в суді.
Ну, що ж їй ось? Рік скоро.
Ну.
В січні.
Питання є? Немає. Прошу проголосувати. Хто за?
А де воно?
Проти?
На патронатні
Утримались? Рішення прийнято. Восьме питання про затвердження висновку органу опіки та піклування Сквирської міської ради щодо визначення місця проживання малолітньої Ганни Шіран з матір'ю. Це ми пам'ятаєте?
Угу.
Ні, це вже другі.
Це друге.
А, це вже друга?
Де вони
Це є, да.
Господи.
То, то був мор німець.
назбиралися?
То був
Що за жінки? Нема українських чоловіків.
Нема.
А де ж вони?
Ну,
А де ділися? Ось сидять.
Вони на Чуєш?
Вели.
Юхименко
Це до тебе.
Це до тебе.
Світлана Олександрівна звернулася з заявою про надання рішення органу опіки
Боже, як вони не бояться?
Саня.
піклування про визначення місця проживання її малолітньої доньки з нею у місті Сквира за адресою вулиця Поліська, будинок двадцять три.
Мотай на нос. За нос.
Е, Проживала Юхименко Світлана Олександрівна у Португалії, де познайомилася із
Так, досить. Восьме питання підтримуємо.
Подробиці.
Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято.
Дайте послухайте, люди серйозно.
Дев'яте питання.
Все знає.
Трошечки в Португалії.
Санта-Барбару почав. О, опитаємо.
Про проведення заходів. Ви не виїзні, дівчата.
Так що не шапку.
Дев'яте питання. Про проведення заходів з нагоди відзначення Дня Святого Миколая, Різдвяних та Новорічних свят.
Ми вже так намислилися. Лижиці. Лижі намилилися.
Відповідно,
Так, при... тихенько.
Відповідно до пропозицій відділу культури, молоді і спорту, відділу освіти Сквирської міської ради було узагальнено план заходів е, е, з нагоди відзначення Дня- Дня Святого Миколая, Різдвяних та новорічних свят. Заходи починаються з п'ятнадцятого грудня е, в на- в старостинських округах нашої громади і триватимуть включно по перше січня, відповідно до плану. З десятого листопада е, оголошено проведення акції «Подаруй дитині радість» е, з десятого листопада, яка буде тривати по шосте грудня. Е, І е, шостого грудня планується відкриття центральної нашої ялинки в місті Сквира біля будинку, куль- біля міського будинку культури. Я всі заходи не буду, да, оголошувати?
Ні. Все зрозуміло. Даруємо дітям подарунки, купуємо, передаємо. Списки дітей у вас є.
Списки готові у нас. Хто має бажання конкретно якусь дитину, будь ласка, підходьте. Якщо ні, ми можемо надати, прибли-, ну, сказати статі, вік дитини, щоб ви орієнтувалися, що придбати для дитинки.
Всі працівники міської ради мають долучитися.
Подарунки вже приносять, дякуємо.
Е, по дев'ятому питанню голосуємо. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято. Дякую. Десяте, останнє на сьогодні. Про відзначення до Дня працівників сільського господарства. Значить, я, поки Віктор Леонідович думає там.
Я вже
Що значить вже?
подумав.
Подождіть трошки.
Придумав.
Значить, обдумав вже.
Да.
Значить, він зараз зачитає тих людей, які ви подали, керівники підприємств. Значить, ми їм по рішенню виконкому, по програмі «Турбота» виділяємо кошти по п'ятсот. От, ідентифікаційні коди ви ж поздавали, мабуть. Значить, узавтра ви спільно з керівниками підприємств, господарств зустрічаєтеся, вітаєте їх з наступаючим святом від міської голови, від вас, від усіх нас. Хто робить концертну програму? Я знаю, що відгукнулися К Х П і Мовчанівка, там Василь Іванович буде з керівником підприємства. Далі.
І вручаєте ці, сьогодні забираєте в нас у Тетяни Пінчук е, подяки, вручаєте кожному, хто оголосіться, щоб мають знати керівники, щоб ви прийшли і вони ці люди були. Зрозуміли, Віктор Леонідович, давайте.
Дякую. Проектом рішення пропонується відзначити е, до Дня працівників сільського господарства за сумлінне виконання службових обов'язків керівників сільськогосподарських підприємств громади подяками та квітами. Є потреба називати їх?
Не треба всіх знати.
У вас є вони, так?
Скільки, скільки їх, скажіть?
Сім чоловік, сім керівників.
Так, оце од- один додаток, а другий?
Ну, керівникам ми даємо подяку без п'ятсот гривень.
Да. Так, і відзначити працівників е, в розмірі п'ятсот гривень кожному, сорок одна особа.
Я думаю, вони не ображаться.
Е, сорок одна особа теж, та цим по п'ятсот.
Ну, а, а цим даємо по п'ятсот гривень.
Все.
Трактористам, комбайнерам, там, бухгалтерам, дояркам.
Да. Всім надіслано проект цього рішення, так що всі в курсі справи.
Добре. Є питання? Всі надіслали? Підніміть руку, хто не, хто не надіслав е, подання.
Подання.
Молодець, я Івану Миколаївичу передам. Е, прошу проголосувати по даному питанню. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дякую за участь. Старости, залиштесь. Андрій Григорович, почекайте мене внизу, у мене. Да, закриємо. Голосуємо, хто за, за закриття. За, проти, утримались, рішення прийнято.